Вітаю вас, вільний народ вільної країни. Сьогодні оглядаємо Toyota RAV чотири. І давайте сьогодні поговоримо про цього красення, точніше про багажне відділення, який його об'єм, що в нього можна покласти та як перевести крупногабаритний вантаж, не зачиняючи задні дверцята і щоб вони не винесли вам мозок. Отже, мій екземпляр – це Toyota RAV чотири, комплектація Active, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Електроприводу багажнику немає, але в більш дорогих комплектаціях він є. Трошки характеристик. Об'єм цього багажнику п'ятсот вісімдесят літрів, а якщо скласти заднє сидіння, то це буде тисяча шістсот дев'яносто літрів. Ось так він у нас виглядає. Поличка в нас жорстка, але інколи з нею трапляються ось такі неприємності, але то дрібниці. За гарантією все вирішується. Маємо перший ряд, другий ряд, тобто можна отак от опустити її і взагалі жодних проблем у вас не буде. Повертаємо на місце. Якось так. Скласти багажник можна і зсередини, і ззаду, як вам зручно. Ось так він розкладається. Майже в рівну підлогу, але є трошки такий невеличкий підйом. Але я думаю, якщо треба поспати в авто, то одну ніч можна, а може навіть і дві. Так, а ось скласти їх назад звідси не вийде. Вони ж у нас не електричні, ніяких кнопочок немає, дотягнутися до них не вийде. Тому ми йдемо, відчиняємо задні дверцята і ручками складаємо. Робиться це легко, однією рукою, без жодних проблем. До речі, хто не знав, в нас сидіння регулюється в двох положеннях. Тобто є ось таке, більш вертикальне, і є таке більш лежаче. Різниця десь ось така. Ну тут сантиметри три-чотири. І поки авто знаходиться в такому стані, в нього можна запихнути великогабаритний вантаж, такий як, наприклад, там, пральну машину, х-, невеличкий холодильник і якийсь шкаф. Давайте візьмемо рулетку та виміряємо його розміри. Отже, висота проєму до полички у верхньому положенні вісімдесят один сантиметр. Ширина проєму по верхнім фонарям сто дев'ять сантиметрів. А тут понизу, якщо брати, де воно буде впиратися, дев'яносто п'ять. По верхній кромці Це приблизно дев'яносто шість. Десь так. Тепер глибина до переднього сидіння, до водія зі зростом сто вісімдесят шість сантиметрів. І ось до цієї кромки це сто сімдесят п'ять. Ну, тобто спати треба буде трошки піджавши колінки. Тепер виміряємо ширину по колісних арках. Найменша ширина у нас ось в цьому місці рівно сто. А по глибині, там, де шторка ховається, сто тридцять п'ять. Так, хто не знає, у нас тут є ще шторка, я її зняв, поки вона мені заважає. Її можна сховати ось сюди. Ось ця поличка знімається, тут один край і сюди інший. І ось тут вона катається, не заважає. А коли вона вам знадобиться, ви її дістали і знову користуєтесь. А ще от в таких заглушках можна замінити їх на чудові ліхтарі. Якщо ви досі цього не зробили, раджу вам зайти на наш клубний сайт ікс а п'ятдесят крапка ком крапка ю а і там подивитися у сторінку корисні посилання. Там дуже багато цікавого для нашої Toyota rav чотири. Заходьте. А поки ви туди йдете, не забудьте ще й підписатися на наш YouTube канал та поставити вподобайку цьому випуску. Дякую. Так, із розмірами наче визначились. Тепер головне питання. Коли ви перевозите великогабаритний вантаж, у нас, до речі, є клуб в телеграм-каналі, за посиланням в описі ви можете до нього приєднатися, і там задавалося питання, як перевезти великогабаритний вантаж, як залишити їх відчиненими і зробити так, щоб в нас не було помилки. Тобто, коли ви їдете з відчиненим багажником, у вас висвічується помилка та зумер лунає. Він досить таки неприємний. Щоб цього не було, є дуже простий лайфхак, який вам допоможе двічі. Перше, він прибере зумер і помилку відчиненого багажника. І по-друге, у вас буде крючок, де чіпляти ваше кріплення. Отже, для цього нам знадобиться звичайна викрутка. Я розумію, що у нас Toyota вона не ламається, і викрутка мало в кого є в багажнику, але ну, на цей випадок візьміть її з собою. Далі ми підходимо до дверцят і робимо просто, імітуємо зачинення замка. Все, проблема вирішена. Тепер у нас тут утворилося ось таке вушко, і за нього ви можете зачепити гачок вашого кріплення, а іншу сторону вашого... О, пальці брудні. А іншу сторону вашого кріплення зачепити за цей гачок і відрегулювати таким чином, щоб прикрити трошки ваш е, стирчащий холодильник, зафіксувати, щоб кришка не бовталася, не відчинялася, не зачинялася, і у вас не буде жодної помилки. На цьому все. Всім дякую за увагу і до зустрічі у нових відео.